Вітання глядачам Ютубу. Сьогодні двадцять третє липня двадцять п'ятого року. Такі от гриби зараз на Тернопільщині. Цього часу я знімав коротенькі ролики про. Сьогодні вирішив повнометражний. О, бачите, які два. Раз. Два. Тут така дорога лісова. Прямо біля дороги такий от грибочок попався. Там ще маленький є. Невеличкий, але зійде. Такий тут, <clears throat> такий тут красивий буковий ліс. А в тому лісі, дивіться, яка краса. Що ж, продовжуємо. Пройшов я ще деяку відстань і знайшов поки що найкрасивіші гриби на сьогодні. Один такий, бачите? О, це він. Це він. А в нього ще є тут ще один такий краса. Подивіться, вийшов я на таку місцевість. Здається, нічого тут нема. Але добре передивившись, тут є такі маленькі замасковані грибочки. Їх дуже важко знайти. Листя коричневе, шапочки теж. Треба дуже прискіпливо розглядати це все. О, великого нема між ними, щоб їх. Ще отакі. І так треба обережно, поступово оглядати все. Я вже їх трохи Так. Пробуй тут щось знайди. Ще таке дрібне. Але вони є. О, а там більший вже на. О, дивіться який. А це взагалі, певно, більшого вже тут не буде. На перший погляд. А, о, дивіться, яке ще тут маленький. Отак доводиться їх вишукувати. О, ще один бачу. Зараз вам покажу. О, дивіться який. Отак, якщо здалеку подивитися, їх практично не видно. Все. Тут ще якісь маленькі, але то вже таке зовсім нема що брати навіть. Більше, на жаль, нема. Лік від родини тих дрібненьких грибів ще такий попався. Це вже з іншої грибниці, але, на жаль, він лише один тут. Щось більше не видно. Подивіться, така темна гущавина. І тут якимось дивом мені вдалося знайти два гриби. Але що? Слимаки, бачите, як працюють? А цього взагалі майже з'їли. І тут третій ще, о, дивіться, вщент. То вони десь за добу ото все зробили.
Зранку в цій місцевості дуже темно. Зараз трохи пробиваються сонячні промені і вже дає можливість помітити. Отакі, дивіться, два. Один. Ну і там другий. А там, бачите, дивіться, дивіться. О, тепер ще помітив, ще два, дві, де вони там сховалися. От спробую його знайти в такому темнім лісі, якщо не... І тут ще є, бачите. Але це ще не все. О, дивіться де. Тут ще один. Я вже навіть пошепки розмовляю, щоб їх не налякати. Десь ще бачив. Одне місце, ну, але багато грибів. О! І зразу, бачите, там ще один. Це все на кількох квадратних метрах. Деколи так. О! Ще тут один. Знаходжу їх по ходу зйомки. Попередньо я побачив лише два. От знімаю і знаходяться все нові і нові. Ось так, походу, більше не буде. Ні. На цьому поки що все. Тут йде лісова дорога. Тягнеться аж туди. І що б ви думали, біля самої дороги. Бачите, який красень, як його здалеку видно. І ніхто його не помітив. Хоча щойно я бачу, як тут люди проходили. І він не один. Там ще бачу, бачите, ще один. Біля самісінької дороги. Ось таке буває. Так що не треба звертати на то увагу, що хтось був, шукати, і ваш гриб буде вашим. Дивіться, що такий красень попався. Здалека його помітив. Шкода, що лише один. Чомусь, але нічого. Нам і так підійде. На завершення знайшовши такого маленького грибочка.
А от сьогоднішній мій улов. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.